Чи знали ви, що існує три Пасхи? Найперша в історії Пасха відбулася близько трьох з половиною тисяч років тому. Це була єврейська Пасха часів Мойсея. Бог захистив євреїв і вивів їх із Єгипту. Це перша Пасха. Друга Пасха язичницька. Це коли язичницькі ритуали, обряди ховаються під біблійними християнськими назвами. Наприклад, пекуть кулічі у формі фалоса для язичницького божества плодоріддя, обкладують яйцями і всю цю нечистоту називають святим словом Пасха. І третя Пасха християнська – це Христос, який помер за нас і воскрес для нашого виправдання. Цю Пасху ми святкуємо в чистоті та істині, розмірковуючи над тілом Христовим. В Біблії закваска являється прообразом гріха. Саме з закваскою випікаються кулічі для язичницької Пасхи. Єврейську Пасху святкували з прісними хлібами і м'ясом ягняти з гіркими травами. Християнську Пасху виконують щодня, заломлюючи хліб насущний і розмірковуючи над откровеннями. А яку Пасху святкуєте ви?